Радий вас бачити і вітаю всіх. Я, Владислав Новіков, і зі мною Юрій Рашкін, ведучий ютуб каналу Рашкін Репортс і місцевий обраний посадовець у штаті Вісконсин. Юрію, дуже радий бачити вас. Дякую, І ось зараз Трамп дає Путіну 12 днів. Це щось нове і абсолютно несподіване. Але чи не зарано радіти? Гадаю, можливо, і можна знайти підстави для радості. А що поганого в тому, щоби радіти? Ми ж думали, що це буде 60 днів, 50 днів, плюс-мінус 2 тижні. Хто його знає? Це те, що було загальновідомо. З одного боку, це трохи фруструє, бо до цього здавалося, що буде принаймні якась стабільність, добра чи погана, але хоч передбачувана, здавалося, що Трамп не буде діяти протягом 50 днів. Але тепер ми бачимо, що стабільність взагалі не працює для Трампа, і виникає питання, чому він зробив таку заяву. Його прихильники змага, очевидно, не в захваті. Вони не хочуть, щоб він був більш залученим, не хочуть, щоб він більше цікавився. У їхньому розумінні це не Америка передусім. Але ж саме Трамп визначає, що таке Америка передусім. Тож, якщо він каже, що це воно, то так воно й є. Можливо, це спроба повернутися до лідерства. Люди перестали бачити в ньому лідера, бо протягом 50 днів, судячи з усього, Трамп фактично поступався Путіну. А Трампові може не подобатися, як це виглядає. Тож він, можливо, хоче посилити риторику, щоб виглядати більш лідерськи. З іншого боку, можливо, він просто прагне змінити тему. Я не знаю, чи президент мене слухає, але переконаний, що така ідея виникала й у багатьох інших. Якщо Дональд Трамп зможе зупинити війну в Україні, то можливо люди на якийсь час забудуть про справу Епштейна. Відволікання уваги від скандалу навколо Епштейна, це як на мене один з пріоритетів для цього президента. Це стало очевидним із запитання журналіста, коли Трампа спитали про угоду з європейським союзом, де мова йшла про 15% тарифів, і запитали: це все для того, щоб переключити увагу з теми Епштейна?» На що Трамп відповів? Ви жартуєте, і це цілком резонне питання. Ми знаємо, що якби Трамп був у такій ситуації, він би однозначно заявив, що це спроба змінити тему. Але це ефективний спосіб змінити фокус уваги, і я сподіваюся, що таких способів буде більше. Україні справді потрібна допомога, а Трампові нова тема. І ще одна можлива причина, чому він зробив цю заяву, це те, хто стояв поряд із ним. Він оголосив це, стоячи поряд із Кіром Стармером, і було зрозуміло, що звертається до європейців. Він у Європі і вражає те, як Трамп пристосовується до аудиторії. Коли він говорить до прихильників мага, звучить як мага, коли говорить із журналістами ABC News, намагається звучати як інтелігентна людина. Він намагається відповідати очікуванням у цій ситуації. Від нього очікують підтримки України, принаймні на словах, і як на мене він це зробив. Саме тому так важливо бути поряд із Трампом і закладати йому певні ідеї. Водночас він згадав розмову з Путіним і заявив, що планує поговорити із Зеленським. Усе це хороші речі, і це навело мене на думку про можливо п'яту причину для цієї заяви. Усі більш-менш схилилися перед Трампом. Японія, Європейський Союз, Канада поводиться трохи своєрідно, але побачимо проте не так. Уже Трамп переймається чи поважає його Канада. Але всі серйозні гравці поважають Трампа окрім Путіна. Саме Путін не розуміє наскільки Трамп величний. І як на мене, це доволі приємна, навіть зручна ідея для того, щоб сформувати в уяві Трампа. Мовляв, усі його поважають, вважають найвидатнішим та хочуть вручити йому Нобелівську премію миру. Це може бути шостою причиною, чому він зробив ту заяву. Всі крім Володимира Путіна. Трамп заявляє, що в середньому зупиняє одну війну щомісяця протягом останніх шести місяців. Окрім того, що ця заява є надзвичайно неточною, просто абсурдною за змістом. Вона добре ілюструє його прагнення виглядати миротворцем. Не можна сказати, що на наших вулицях панує мир, і я не маю на увазі замерзлу воду. Йдеться про працівників служби митного та імміграційного контролю, чий бюджет щойно затверджено в чотири рази більшим за бюджет федерального бюро розслідувань. Це не схоже на мир на американських вулицях, коли арештовують людей, які прийшли на судове засідання, і коли відбуваються всі супутні події пов'язані з цим. Це явно не ті критерії, за якими присуджують Нобелівську премію миру, чи не так? хоча хто знає. На думку Дональда Трампа, Барак Обама отримав її без жодних заслуг із самого початку. То що це означає, якщо на вулицях власних міст стоїть армія, хіба це когось хвилює? Я кажу це саркастично, звісно. Але за словами самого Трампа, він уже зупинив шість воєн а, по одні щомісяця. Йому справді важливо, щоб його сприймали як миротворця, і є лише один, хто його не слухає Володимир Путін. Так, правда, і Трамп каже, що він усе розуміє про Путіна. Я маю на увазі повністю. Тож, якщо Трамп уже знає, чого хоче, навіщо чекати ще два тижні? Це фінальне попередження Путіну. Я думаю, справа не стільки в тому, щоби Трамп щось робив, скільки в тому, що він нарешті усвідомлює Путін не зупиниться. І тобто, ми ж знаємо, що Трамп не любить штучний інтелект. Він каже, що йому не подобається все, де є слово штучний. Хоча, як на мене, жінки з штучними речами його не надто непокоять, але це вже деталі. А от штучний інтелект сказав би, що ймовірність того, що Україна виграє війну цього річ, становить менше ніж 5%, а ймовірність перемоги Росії менше ніж 10%. І судячи з усього, в Кремлі ніхто на це не зважає. Я думаю, Трамп сподівався, що Путін зрозуміє. Він у глухому куті. Він нікуди не йде. Тож гаразд, дамо йому ще два місяці, і він зрозуміє. Але пройшло кілька днів і жодного розуміння це все той самий Путін, і мені здається, що Трамп з усіх причин, які ми вже згадували, починає дивитися на Путіна трохи інакше і змінюється, можливо, формує новий дедлайн. Питання тільки в тому, що буде після цього дедлайну. Маємо 10-12 днів, потім ще два тижні, потім знову два тижні. Але ми знаємо, що потрібно робити. Ми знаємо, як діє Трамп. Ми знаємо, що потрібно ввести санкції проти Росії. Ми знаємо, що потрібно поставити зброю Україні. І ми знаємо, як Трамп це робить через тарифи. наразі він не запровадив 10-відсоткові тарифи проти Росії, як зробив щодо всіх інших, включно з Україною. Тож, поки він не запровадить 10-відсоткові тарифи проти Росії, я не кажу, що ми щось хочемо купувати в Росії. Я лише хочу побачити, що його дії відповідають словам, що він дійсно щось робить. Хоча про кого ми говоримо? Але доки не буде дій, це лише слова. Хоча й несподівані, що властиво Трампу він згадав про 50 днів. Але хто взагалі про це говорив? одна річ мене тривожить. Це постійне твердження Трампа, що це війна Байдена. Не моя війна, війна Байдена. І як на мене, це дуже дивне висловлювання з боку президента, президента Сполучених Штатів because this is national security of the United States and you are president of the United States. Йдеться про національну безпеку штатів, і ти президент, як і твій попередник. Це твоя чорт забирає робота. Якщо це була його війна, тепер ти можеш змінити керівництво і сказати: ми більше не надаємо ці послуги. Але це не готель. Це те, що Дональд Трамп справді не може усвідомити. Він думає, що зміна керівництва означає, що це абсолютно новий світ, і нічого з минулого вже не має жодного значення. і це також його спроба уникнути відповідальності. Бо якщо Путін не йде на мир, Україна не змінює свою позицію, то Трамп виглядає як невдаха, а він не хоче виглядати невдахою. Це погано. Тож, що він робить у таких ситуаціях, коли виглядає як невдаха, він виходить із гри через банкрутство, через систему охорони здоров'я, через заяви, що це не його війна, а війна Байдена. Це схоже на вікно, яке Трамп відкриває собі, щоб уникнути протистояння з Росією. У його словах немає нічого, що свідчило б про тиск на Путіна. Навпаки, звучить так: я зазнаю поразки і хочу забратися звідси якнайшвидше out of here. Усі намагаються зрозуміти, що взагалі відбувається, і можливо, варто поговорити про Китай. Бо якщо миру не буде протягом 12 днів, чи завдасть Трамп тарифного удару по Китаю, Бразилії та Індії, де хто каже, що Сполучені Штати та Китай близькі до угоди, і торговельна війна от-от завершиться. Але це якось не дуже узгоджується, правда? Енчайна ар клоус ту едіент зейтрейт вор майн does, does it? У трампівській математиці. Все сходиться, якщо йому так треба. Просто залежить від того, якого результату він прагне. І гадаю, залучення Китаю до цієї розмови дуже цікава змінна. Ми знаємо, що Трамп веде дебати і фактично прагне провести свою конференцію Ялта 2 у Пекіні, де він, Путін і Сі Цзіньпін... Можуть, знаєте, поділити світ на три частини. Це виглядає неймовірно абсурдно. По-перше, ми бачимо, що є хтось на кшталт Ердогана з Туреччини, який, так би мовити, стукає у двері і хоче стати четвертим. Або каже: давайте зустрінемось у Стамбулі. Туреччина хоче бути номером чотири. Але є ще один аспект: що буде далі? Припустимо, вони вирішать, кому належить Європа, бо Путін хоче Європу, і Китай хоче Європу. То кому належить Європа? Звісно, ми знаємо, що Європа належить штатам. жартую, європейці напевно вважають, що вона належить їм самим, але саме це вимагає витрат грошей і знову посиленого озброєння, чого раніше не було, бо був захист з боку штатів. А тепер світ змінився, і Європа має мілітаризуватись. Історично це досить тривожна перспектива. Але я замислююсь: чи немає заява про 10-12 днів якогось зв'язку з бажанням Трампа прискорити події, щоб мати більше можливостей для поїздки до Пекіна? Бо якщо очікується 50 днів, не зрозуміло чого чекати від Путіна. А Трампу треба планувати подорож. Та зустріч у Пекіні має відбутися буквально наступного дня після завершення тих 50 днів. Тож виникають запитання: а якщо все можна завершити вже зараз протягом кількох найближчих днів, це буде дуже ефектно знову ж таки, поки ми про все це говоримо, частина мене думає. А як щодо справи Епштейна, ми знаємо, що спікер Майк Джонсон відправив усіх республіканців в палату представників на літні канікули? І сказав, що Трамп має вирішити справу Епштейна в серпні. Бо якщо ні, у вересні, коли всі повернуться, їм доведеться з цим розбиратися. А вони не хочуть цього. Тож, можливо, це ще одна спроба відвернути нашу увагу. Бо якщо знову, якщо буде мир між Україною та Росією, багато хто може сказати, та опублікуйте вже ті документи. І це може бути доволі цікава ситуація, в якій Трамп, по суті, як це сказати, він просто не здатен змінити тему. Епштейн буде з ним аж до кінця, бо історія розвивається щодня доти, доки Трамп не дозволить опублікувати документи. Навіть якщо там нічого немає, а схоже, щось таке є, бо він явно боїться. Через тісну дружбу, яка тривала від 10 до 15 років між Епштейном і Трампом, щодня буде нова інформація. Ось що ми спостерігаємо. Я думаю, що якщо мир між Росією та Україною не зможе змінити тему або мир в Газі, то саме ці дві речі є найкращим шансом Трампа змінити фокус уваги. You know, I think it's, it's, it's debatable which one would be more powerful, but I think those two things really are Trump's best bet at trying to change the topic. Гаразд, давайте спробуємо поговорити про Європу. Ви почали, і я хотів би продовжити. Бо маємо цікаву ситуацію. Трамп і Європа. Трамп просто з'їв Європу. Такий тон заголовків у Блумберг. Зараз принизлива угода, яка поставила Європейський Союз у підлегле становище. То що це було? Випадок, коли сильніший змусив слабшого погодитись, щоб уникнути чогось гіршого? Хюмілійтен дітпу ін сабмесивпозишн Кейс оде стронгер сайт фокусін зе ванту агрі to avoid something worse. Думаю, є два аспекти публічні заяви і реальність у медійному просторі. Європа виглядає дуже слабкою. Європа нібито поступається Трампу, і зрозуміло, чому ми бачимо таку палку реакцію французів, які абсолютно не підтримують цю угоду. Є одними з найрізкіших критиків. Хуанаргепі види voices we've heard so far. але в реальності Трамп поводиться дещо ексцентрично, і коли з ним укладають угоду, це виглядає приблизно так: виходиш, кажеш, ми домовились, показуєш джазові жести руками. Оголошуєш 15% 15% і все ідеш собі, і на цьому кінець. А всі навколо питають а як щодо деталей? У нас є питання. На що відповідають, ми ще вирішимо. Треба буде це якось узгодити. Можливо, довго триватимуть переговори, а вплив цієї угоди виявиться не таким значним. З точки зору піару, так Європа виглядає слабкою, але в довгостроковій перспективі Сполучені Штати послаблюють себе. Бо ці тарифи це насправді покарання для американських споживачів. Вони зменшать добробут менш забезпечених громадян Америки. І в цьому поразка для самих сполучених штатів, адже тарифи це погано. Просто почнемо з цього. Вони не працюють. Саме тому від них свого часу відмовились. І Трамп, який пережив шість банкрутств, мав би це розуміти. Але він не може, бо це все, що він знає: купівля, продаж, нерухомість, забудова, жінки. Це схоже весь його світ. І так, я Епштейн. Як на мене, Європа зараз виглядає навіть стабільнішою за Сполучені Штати, бо Штати мають справу з Трампом щодня, а Європа лише періодично із конкретних питань. І Якщо ти не даєш здачі хулігану, він повертається знову і знову, і це велика проблема. Ми бачили, як Трамп отримував практично викуп від медіа, аби тільки вони залишили його в спокої. Але він не залишав, просто показував їм їхню слабкість. Він шукає і використовує слабкість у переговорах у бізнесі. Це короткострокові вигоди. Одна з причин його невдач як бізнесмена він не має стратегічного мислення, потрібного для побудови довірливого бізнесу, де тебе поважають в довгостроковій перспективі. Його його стильнім заробити зараз, витиснути максимум готівки. Але це не стратегія, не модель сталого розвитку. Тож, Думаю, що Європа поводиться прагматично. Вони роблять те саме, що й у питанні НАТО кажуть: о, великий Трамп, ви найкращий. А потім діють самостійно, допомагають Україні, витрачають кошти, які начебто йдуть на НАТО, а насправді на підтримку України. Сценарій той самий, але тепер він коштує грошей. Якщо Європа не скаже ні, Трамп повернеться і вимагатиме 20, 30% чи інше. Бо раз погодившись, легко погодитися знову. Це схоже на виклик, з яким стикається і Україна. Як побудувати ефективні відносини з Трампом? з одного боку треба дати йому щось, з іншого не можна повністю розірвати зв'язки. Це не працює. Речі, які я озвучую, я б не говорив, якби був президентом України, бо ми в різних позиціях. Але все одно треба якось співпрацювати зі сполученими штатами, і всі намагаються якось обійти стиль управління Трампа у цьому процесі. Так, європейський союз наразі виглядає слабким. Він схиляється перед Трампом. Але хто знає, що буде далі? Trump, but who knows what will happen next. Так, це правда, але Урсула фон дер Ляйен назвала це найкращим можливим варіантом. Найкращим для кого? Для Вашингтона чи Брюсселя? Чи свідчить ця угода про те, наскільки глибоко європейський союз залежить від Сполучених Штатів у питаннях оборони, енергетики і навіть політичного курсу? І ринків ми величезний ринок, що споживає масу всього споживання. Це основа нашої цивілізації і наша цінність. І це трохи цікаво, бо здається, до Трампа або принаймні вже давно, можливо, в кінці 19-го чи на початку 20-го століття не було американського президента, який би буквально казав: у мене велика рушниця. Це темний проволок, і я просто пропускаю людей безкоштовно. Що зі мною не так? Я ж маю брати плату. І це класичний Трамп, як девелопер, як нерухомий магнат, він вміє брати плату за доступ. Хочеш потрапити на американський ринок плати, і якщо ти Європа, то як він уже сказав, буде від 15 до 50%. Тобто, якщо європейський союз не отримав 50%, то вже добре. І це просто шалено, бо це число 5 – улюблене для Трампа. Отже, або ти отримуєш 15%, або 50%, але в будь-якому разі там є 5%. Європа не отримала 50%, отримала 15%. А отже, має хороші стосунки з Дональдом. Мабуть, він до них прихильний. Це трохи нагадує мені те, що робить Путін вторгнення, руйнування, анексія територій. А всі інші намагаються зрозуміти, як з цим впоратися, щоби це не повторилось, як налагодити ці стосунки. you manage this relationship? Єдине, що наразі краще в Сполучених Штатах, принаймні, в останнє, що я чув, це те, що в нас є вибори і конституція. А це означає, що Трамп не може знову балотуватись. А от у Росії панує атмосфера, яка веде до дедалі більшого зловживання владою, принаймні ми обмежені певними механізмами, і ми справді покладаємося на те, що вони спрацюють. Отже, ситуація зараз виглядає так: Трамп змусив країни Європейського Союзу збільшити витрати на оборону, а тепер змусив їх закуповувати європейське озброєння. Це справді відбувається, чесно кажучи, виглядає досить геніально. Не знаю, чи це геніальність, але Європа знову намагається задобрити Трампа і водночас допомогти Україні, як і Китай. Він не може допустити поразки Росії, а Європа України can't let Ukraine lose. Вони в однаковому становищі і мають домовленість на 5%. Трамп на цьому тлі виглядає непогано, але прикро. Замість лідера вільного світу ми стали просто постачальником. для виборців Трампа. Це навіть краще, ніби ти не береш участі, хоча насправді тягнеш світ до третьої світової, і це найбожевільніше, бо тягне до неї лише Росія is Russia. Я мушу внести одне уточнення, бо отримую коментарі до наших відео, до наших розмов. Жінки це люблять. І я запитую себе, чи взагалі люди звертають увагу? Бо якщо ви підтримуєте мага рух і вважаєте, що сприяєте збереженню миру, підтримуючи дружбу з Росією, ви втрачаєте зв'язок з реальністю. Європа робить усе можливе, і поки очікується, що саме Європа вживатиме рішучих дій, я маю більше віри, що це відбудеться ніж якби цього чекали від нашого 47-го президента. Ми присвятили левову частку часу його словам щодо Путіна. А Путін діє. Ми бачимо його вчинки. А Трамп говорить про те, якщо все, що потрібно, це його схвалення, а європейські країни зроблять усе інше, тоді я справді вірю, що це може спрацювати. Де найтиндезеґючансович гапенінгендпергепс даріздиджіністес і можливо саме в цьому полягає геніальність передача естафети сполучені штати більше не є лідером. Вони передають факел лідерства Європі, щоб та могла продовжити вести вільний світ. Бо ми знаємо, той, хто допомагає Україні, і є лідером вільного світу. Тож, вперед, усі. Але як на мене було б добре, якби Сполучені Штати хоча б були хорошим постачальником. Щоб коли ми говоримо, що забезпечимо озброєння, ми не казали, але нам потрібно шість місяців, щоб виготовити одну систему. Patriot. Ви Америка чи хто? Я чесно кажучи, починаю дратуватись. Я думав, президент Байден сказав: немає нічого, чого ми, американці, не можемо зробити, якщо об'єднаємось, але виявляється, це вже не так. Схоже, Трамп мав рацію. Америка вже нічого не може зробити. Чи може проблема в самому керівництві? Не знаю. Юрію, дякую за участь і думки. Було дуже приємно бачити вас. Дякую.